Так, друзі, знімаємо обв'язку з наших прививок, які ми зробили ще на оцій груші, ще в березні зробили. Ще швиденько. Оцю ізоляційну стрічку можна було і не наматувати, але це для того, щоб не загубити ці прививки і щоб не розмотувалася ця плівочка. Розмотуємо, розмотуємо швиденько. Почекайте, відео на мене завжди коротеньке. Ну, цього разу буде коротенько. Бачите, все вже я зняв. Ну і що, тепер дивимось далі. Так, акуратненько. Дивимось, дивимось. Так, як бачите, зрослось, це зроблено було за кору. Так, правильно я показую, сам не дуже бачу. Ага, отак, отак краще видно з різних сторін. Так, нормально прижилось. Ну, показуємо інші. Ну, це я обламав зразу, як тільки прищепив. Так, дивимося тут. І що ви бачите? Мабуть, руку підставлю. Бачимо. Так. Приріст, правда, не дуже великий, але я не поливав слабенько цю грушу. І вона ще ж плодоносна. Тому от дивимось далі. Що ми тут бачимо? Зараз сам не бачу проти світла. О, отак от. Так, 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 так. Показуємо. От вона. Ну, бачите, рослась. Ну і приріст отакий. Оце та, інша. Ну, пів метра нема, але ще може підросте. Так, і ще одна тут є. Отак, казали, що дві не треба. Ну, мабуть, і не треба було, але тут товста гілка. Як бачите, прижились обоє, але це обидві, але це, бачите, так слабенько видно вам, да? Видно проти сонця, начебто. Так, слабенько, але тут плодова брунька зав'язалась. Ну і ці тут дві зразу пішли. Але головне, що вони, ну, трохи ще підставлю. Отак от подивіться. Так, отак от. Все приросло. Ну, це слаборосла груша така пізня. Вона називалась, ще може і називається досі ізумрудна, але я її перещепив. Перещепив ще позаторік ту сторону, потім цю сторону. Ну і надіюсь, що буде нормально все рости. Бажаю всім добрих врожаїв і гарного здоров'я.